Так, дівчатка, дивіться, придбала нового бородача собі. Бачите? Прикольний, начебто і простенький, але дивіться, з такою бородкою. Трошки, трошки, трошки пахне. Це бігліпчик. Такий незвичайний. І ось я буду відпоювати, тому що він сухий прийшов. Дехто не поливають, коли, щоб вони не запріли при перевозці, але, бачите, вона підсохла. Тому зараз я буду відпоювати. І не просто пролити, а на годиночку занурю у дощову воду. Я використовую для своїх орхідей дощову тільки водичку. І буде все чудово. А потім уже будемо розбиратися, що з новою орхідейкою робити. І, до речі, ще покажу дуже цікавого дракончика рожевого. Так. І потім покажу розпаковочку. Так, все. Можете писати, як справи у ваших орхідейок.